Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Вітор Роке покине Барселону цього літа. Відхід 19-річного Роке допоможе Барселоні звільнити місце для підписання Дані Ольмо і Ніко Вільямса. Артем Довбик згідний перейти в Рому. Як повідомляє Фабріціо Романо, Артему Довбику до вподоби більше проект Роми, ніж Атлетико Мадриду, де Россі особисто говорив по телефону з гравцем. Найближчим часом італійський клуб зробить офіційну пропозицію Жироні. Аль-Хіляль хоче купити в Барселони Вітора Роке. Гравець хоче залишитися в Європі, але Барселона може переконати гравця погодитись підписати контракт. Нголо Канте згідний перейти в Вест Хем. Агенти француза вже домовилися про всі умови контракту. Тепер Вест Хем веде переговори з Аль-Іттіхадом. Аль-Іттіхад готовий відпустити гравця за 20 мільйонів фунтів. Вест Хем готовий заплатити 16 мільйонів фунтів. Матіас Суле – новий гравець Роми. Вартість трансферу 30 мільйонів євро. Манчестер Сіті презентував третій комплект ігрової форми на сезон 24-25. Реал Мадрид домовився з Альфонсо Девісом про безплатний трансфер наступного літа. Мадрид вже домовився з гравцем, щоб той не підписував контракт з Баварією і на правах вільного агента перейде в Реал Мадрид. Давид Де Хеа готовий перейти в Дженоа. Іспанець готовий відправитися в серію А. Основний голкіпер Дженоа Жозеп Мартінес перейшов в Інтер, і тому клуб в пошуках нового голкіпера. Іспанець вже рівно рік являється вільним агентом. Кепа Арісабалага може покинути Челсі вже цього літа. Челсі готовий відпустити гравця за 15 мільйонів євро. Атлетико Мадрид впевнений, що зможе купити Конора Галахера. Челсі готовий продати гравця за 50 мільйонів євро. Наполі не готовий платити більше, ніж 25 мільйонів євро за Лукаку. Челсі хоче більше 30 мільйонів євро. Вестгем купить Нусейра Мазруї в Баварії за 19 мільйонів євро. Контракт з гравцем узгоджений, але трансфер ще не закінчений. Ювентус хоче підписати Каріма Адеємі цього літа. Борусія хоче за вінгера 50 мільйонів євро. Офіційно Єспер Ліндстрем – гравець Евертона. Гравець взятий в оренду з правом викупу за 22,5 мільйони євро. ПСЖ закінчує підписання Жоау Невеша. Вартість трансферу 70 мільйонів євро. Також в угоду можуть включити Ренату Санчеса, який є вихованцем Бенфіки. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.